Вітаю! Верховну Раду захлиснула хвиля розлучень та спілкування з податковими юристами, що стало приводом того, що слуги народу почали так діяти. Зараз розповім. По-перше, на днях Верховна Рада отримала до себе законопроект, який повернув президент своїм вето. Це законопроект, який повертав електронне декларування, але з закритим ще на рік реєстром. Народ це обурило, народ висловив своє слово, президент подивився, що якщо не відреагує, рейтинг ще впаде, а думки про те, що саме президент контролює і відповідає всі питання, які пов'язані з корупцією у народу, ще є. І народ ще в останньому своєму рейтингу висловив вже президенту 78%, що він несе відповідальність за корупцію серед тих, кого привів у владу та кого призначає. Тож Зеленський мав відреагувати. Він повернув, заветував цей закон до Верховної Ради зі своєю пропозицією відкрити реєстр. І слуги народу, як зайчики, проголосували. Навіть ті, хто казав, що ні, не можна, це допоможе російським спецслужбам. Вже не допоможе? А що сталося? Президент сказав, ну, раз президент сказав, спецслужби Росії нічого зробити не можуть. Або і раніше не могли. Неважливо. Далі найцікавіше. І тут почалося таке, знаєте, прозріння у багатьох. Вони побачили, що коли приїхали на метро в Верховну Раду, а зараз вони розсікають на люксових іномарках, то треба ж якось буде пояснювати, звідки в них все це взялося. Вони почали думати, що казати. Так, вони і раніше все записували все на своїх родичів, на дружин, на дітей, на батьків, але зараз треба буде це якось показувати. І тоді вони вирішили зробити найкраще. Багато хто з них буде розлучатися. Чому? Тому що декларувати повинен ти і за себе, і за дружину, але якщо дружина вже розлучена з тобою і не повідомила, яка власність є в неї, то ти не несеш майже відповідальності. Більше того, ти можеш сказати, вона не повідомила, не розкрила мені всю інформацію. І батьки не розкрили всю інформацію. От, наприклад, можна сказати взагалі, я не знаю, звідки вони гроші на це, і я не повинен декларувати за своїх батьків або на свою сестру. Ну, або так, дійсно, стаєш ти, наприклад, головою комітету Верховної Ради, як Андрій Клочко, а потім в тебе, у твоєї сестри, у твоєї мамусі з'являються квартири, будинки, земля і навіть автівка Тесла. Правда, вони не можуть пояснити, звідки вони взяли ці гроші, але це неважливо. Пощастило. Пощастило з тим, що брат та син став головою комітету від «Слуг народу». Ну, так буває. Він стає головою комітету, а у них з'являється можливість купувати. І не лише в них. Наприклад, дуже цікаво подивитися буде на того ж самого Артема Дмитрука.
яким він прийшов в Верховну Раду і що в нього з'явилося. Це дуже буде цікаво, але окремо історію буде інше. Ну, наприклад, як буде пояснювати Халімон, який був заступником голови фракції, звідки в нього гроші, на які він купив домівку на Печерських пагорбах. Пам'ятаєте, це дуже був гучний скандал, який коштував Халімону тим, що він позбувся своєї посади. Він же не заступник. Ну, соромно, коли заступник купує гроші, купує домівку на Печерських пагорбах, і це стає відомо. Коли купив би і це стало невідомо, нормально. А от коли стає відомо всім, це ганьба. Саме за цю ганьбу його і позбулися. Але він далі залишається у фракції. Так от, він записав навіть не на себе. Це оформила його співмешканка, яка теж не може пояснити, звідки в неї ці гроші. Ну, може, їм краще пояснює, звідки гроші той Гунько, який, пам'ятаєте, був затриманий на хабарі 85 тисяч доларів, який сказав, що гроші підкинули. Підкинули гроші, але записи говорять про те, що він намагався за 150 тисяч передати державні землі в приватну власність, щоб його керував приватний підприємець. А за це він обіцяв за 150 тисяч вирішити питання з правоохоронцями, щоб вони його не чіпали, і все буде добре. Ну так, він-він. Але він може пояснити і інше, що такі історії з він-він, ну, можуть підсікти будь-якого слугу. До речі, НАБУ якось там натякало, або злі язики з НАБУ натякали, що в них більше ніж 100 справ по слугам, які там чи там замазались. Ну, ми же пам'ятаємо ці історії, коли слуги, наприклад, отримували протокол про корупцію від НАЗК, але потім довго-довго це тягли, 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 потім час сплив, все, процесуальні дії, вибачте, не можуть бути далі продовжені, і тому наш Вищий антикорупційний суд визнавав, що справа закривається, термін сплив. До речі, так багато хто зробив, і ми бачили, але чомусь всі від «Слуг народу». Ну, гаразд, це окрема історія. В будь-якому випадку вони будуть повинні заповнювати ці декларації. А зараз будуть казати, вибачте, мені дружина там, яка колишня, вона мене не любить, вона сказала, що не скаже, скільки в неї грошей. Ми навіть живемо зараз хоч і разом, але не спілкуємось взагалі. Ну, вони ж такі розумні, що вважають, що якщо на бумазі де юре розвестись, то де-факто ніхто не буде дивитися, живуть вони, не живуть. А найцікавіше інше, вони не можуть зрозуміти, що журналісти будуть розбиратися все одне, хто скільки отримав, за що, коли, як, у кого збільшились статки. Ну, наприклад, уявляєте собі, прийшла депутатка до Верховної Ради. Раніше донька її працювала там на фірмі, чоловік десь працював, а тут все сталося як треба. Приїхала вона на корчі, а зараз їздить на непоганій автівці, як і донька, як і чоловік, який став дуже потужним бізнесменом. Чому? Ну, мабуть, тому що вона від фракції «Слуги народу» прийшла у владу і зараз там залишається. І співає те, що треба Офісу президента. Голосує так само. В будь-якому випадку слуги зараз підійшли до того моменту, коли вони повинні будуть декларувати. І народ багато що побачить. Хоча не все. Відомо, що велика частка слуг не дуже дурна, але дуже корумпована, все перевела в крипту. Так, біткоїни та інші криптовалюти, їх не можна побачити, а їх не треба декларувати. Єдина проблема, що як показувати свій дохід. Але слуги не планують жити далі в Україні. Вони, як сказав один слуга, хочеться там взяти мільйонів 300, а потім на якихось островах в Південно-Східної Африці або Південно-Східної Азії сховатися. І щоб ніхто не знайшов. Таке може бути. Тому не буду здивований, якщо ця крипта, яку вони там зараз заховали, винирне, але десь там в Індонезії, Малайзії, на Філіппінах, Мальдівах або навіть у В'єтнамі. Не найгірші країни для відпочинку. Життя там окремо, але вони, мабуть, планують собі якось своє життя і сподіваються, що їх в Україні про їх забудуть, а Україні їх не видадуть. Подивимось, може вони праві. Але якщо такі слуги у народа, то дуже цікаво, як народ буде реагувати на це. І чи погодиться він сказати, що ну да, це невдача, треба нових слуг народу обирати. Слуга народу 2.0. І хай їх теж порадить Володимир Олександрович Зеленський. Це буде найкращий варіант. Він же привів вже в Верховну Раду таких потужних слуг. Тищенко, до речі, дуже цікаво, чи отримав він свій рубль з кожного дитячого садочка, як він казав там на тих записах, які стали відомі людям, що сплили через кришування кол-центрів. Дуже цікаво, чи є в нього ця константа, і чи покаже він її в своїй декларації. Щось мені підказує, що, скоріш за все, ні. Більше того, дуже цікаво і інших, будуть показувати чи не будуть. Від тих, хто брав гроші за те, що в шлях вставляв людей, до тих, хто фактично просував свої інтереси і брав конверти за прийняття рішень і голосування за які законопроекти. Про це, до речі, сказав і Арахамія. Він як сказав? Вже практики тої, як була раніше, що давали конверти, немає. Все. Його допитали з питання того, що давали раніше конверти? Ні, не допитали. А що так? Ой, дуже хочеться дізнатись, кому ж давали конверти, ну, тому що він же каже, що вже перестали, тож він знає, кому давали і кому перестали. Це перше. Друге, дуже хочеться побачити відповідальність людей, які брали конверти за те, що вони голосували так, як їм кажуть олігархи та Офіс президенту, або олігархи з Офісу президента, або Офіс президента по домовленості з олігархами. В будь-якому випадку конверти ж вони отримали, треба відповідати за ці конверти. Все це буде дуже скоро, незабаром вони будуть заповнювати ці декларації, і на початку січня ми вже побачимо, як збагатилися наші представники влади за 2021-2022 рік, а 1 квітня вони подадуть найцікавіше, як змінилися їх статки з 2022 року до 2023. Тому ми побачимо, хто що купував під час, коли Росія вже вторглася. Ні, ми пам'ятаємо, як дехто з депутатів «Слуги народу» пристроїв своїх помічників, наприклад, в податкову на високі посади або в інші органи саме в цей час. Але нас цікавить не це. Це повинно цікавити взагалі правоохоронні органи, які цим теж не займаються. Ну, як їм займатися, якщо вони під контролем Офісу президента. Так от, найцікавіше в всій цій історії, що Верховна Рада зараз це фактично клуб, в якому сидять люди, які під час страшних подій в буремні часи керують країною, не забуваючись збагачуватись. Але ми повинні всі пам'ятати, що кожна гривня, яка з бюджету взята представниками влади, що кожна гривня, яка корупційно отримана представником влади, що кожна гривня, яка по завищеній ціні заплачена будь-кому, але до чого це дочетні представники влади, це гривні, які могли б врятувати життя українських воїнів, які воюють на передовій. Це мавіки, це гранатомети, це тепловізори, це антидронові рушниці, це все. Але коли ми бачимо, що корупціонери займаються своїми справами, а народ допомагає далі забезпечувати передову, ну тоді зрозуміло, чому так відбувається. Сподіваюсь, що після того, як декларації відкриються, ми багато що побачимо. Хоча впевнений, що зараз переважна більшість шукає варіантів, як позбутися активів, хоча треба буде все одно показати, що вони були, а потім позбулися. Як приховати те, що в них є, вони ж вважали, що вони Бога за бороду спіймали, а життя, бач, як повернулося. І ще це не кінець. Хоча, знаєте, що хочу сказати? Найцікавіше в цьому, хто зі всієї цієї кодли залишиться в Україні після війни. Це найцікавіше. Я впевнений, багато хто шкурне зразу, як тільки зможе.
Ні-ні, як тільки в них закінчаться повноваження, і вони зможуть шкурнути. До речі, дехто вже шкурнув, а їх позбавили за це повноважень. Ну, тому зараз ці сидять, ще заробляють, щоб не позбавили, а потім шкурнуть. Побачите, цей прогноз реалізується. На жаль. А ви зробіть висновки і більше так не помиляйтесь. Па-па. Все буде Україна, якщо ви будете робити правильні висновки.